Струнко! Рівняння на середину. Віктор Петрович, студенти Плужненського професійного аграрного ліцею до проведення спортивного свята, приуроченого Дню фізичної культури та спорту, вишикувався. Керівник фізичного виховання Байдак.
Доброго дня! Доброго дня! Вільно.
Ліцей вільно. Шановні студенти, шановні присутні, майстри-викладачі і всі присутні на цьому святі. Сьогодні, в переддень Дня фізичної культури, який ми зазвичай святкуємо кожну другу суботу вересня місяця, ми проводимо спортивно-масовий такий захід, спортивні змагання між учнями навчальних груп. Також у нас є запрошені збірна команда М'якотівського навчально-виховного комплексу. Вони мають під'їхати десь на 10:30, згідно нашої програми, згідно наших заходів. Дозвольте вас ознайомити з нашими заходами, які будуть сьогодні проведені. Так, на наших заходах, на нашому святі.
Давай, Жека, раз! Раз!
Скориш, скориш, працюй!
Чуть перетягуй. Давай, Жека, раз!
Хлопці, давайте, що ви це? Раз!
Общеукрепляющее, утром отрезвляющее, если же пока ещё гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол три-четыре, выполните правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, то глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, то глубокий до изнеможения.
Чистое, любит скакать с облачка на
22 рахуємо.
Неправильно.
Хорош.
Не рвіться. Тихо.
А що засуп нього?
Давай, можна. Є. Поміряйте, Надія Михайлівна запише.
Оплески.
82 метри.
Найдальша буде.
Правильно.
Будь ласка, другий учасник. 11-та група, другий учасник. Подаєте корпус. Молодець. Фіксуєте. Молодець.
О, добре, що я тобі підказав.
Другий учасник.
Бурхливі оплески.
Молодець, Романюк. Знімаю. Правильно. Слабак. Ноги довгі. Скільки?
А ви дивіться, берете за лінію трохи.
Вони всі беруть норматив на 12. Є.
Оце молодець.
Ну, бо треба правильно команду.
Це теж з Микіт. Що нікуди тут
Це хотель.
Хотень.
Да, ти сходня хіба?
Це мій. Добре.
Ну ладно, зона наша. Корови пасуть. Так, збігають через річки.
Є.
Ого!
О!
Оплески.
Це що ти виграв? Оце дав. Молодець.
Ще один результат 2Б.
Дав. Так і що?
Надія Михайлівна пише?
2Б. По одному чи по два?
Я не знаю. Давайте, давайте 31 група. Є.
О!
Нема.
Не, руки, руки, руки.
Ще раз.
А, на чо ще раз?
Ну, ще.
Ну і що, все, значить не зараховано.
Ми візьмемо найбільший результат.
О, молодець.
Ми візьмемо найбільший результат.
Ноги мають
Ноги ширше, від лінії.
Молодець.
О, від цієї п'ятки, від задньої п'ятки.
Не, не. Перепригай.
Юрко, ну. Господи, вперед.
Треба було падати на живіт, щоб далі залетів.
Так, молодець.
Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений.
Добре є.
Выпрямитесь, голову повыше, плечи слегка назад.
Слабо.
Молодець.
Вздохните на месте шагом.
Якщо менше, ми його не порахуємо.
Мало. Все нарахував.
А було?
2,26.
Значить, цього не пиши.
А ну давай на 2,5 метри. О, о, о.
Два,
Тихо.
Рівненько ставте.
три, четыре. Раз, два, три, четыре.
О, це записати. Два.
Раз, два, три, четыре.
Можна.
Два, три, четыре.
Можна.
Раз, два, три, четыре. Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений. Руки поднимите в стороны. Сгибая руки, наклоните туловище вперед и коснитесь левым локтем бедра правой ноги.
Є, молодець.
Правую руку заложите за спину. Раз,
Давай. Давай, Рома.
два, три, четыре.
Роман, бери. Тебе рука. Тебе рука так от.
По свистку почали.
Раз, два, три, четыре.
Увага! Приготувалися.
О, Воло.
Давай, молодець, давай, давай!
Вадик, давай, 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 Вадик.
Він вже встав.
Давай, Воло. Тримай, Вадик.
Володька, резко, резко, ривками, давай ривками.
Тримай, тримай. Тримай. Тримай.
Відпусти ривком, відпусти ривком.
Дай хай в нього рука трохи давай.
Володька, давай! Відпусти ривком.
Тримай. Та він таку руку загинає.
Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений.
Тримай, тримай. Вадик, давай, давай, Вадик.
Так ну лежить на пару.
Та він таку руку загинає.
Володька, замучив, замуч, замуч.
Вадик, давай, Вадик.
Він впирається в стіл, впирається.
Вадик, давай, давай, давай. Першого там.
Ногу рівно візьми.
Та людина
Володька, давай, що, Володь!
Ну, о, є! Ніхто нікуди не впирається, нормально сіли.
Давай, давай! Давай, будь!
Ривками, ривками! Бери ривками!
Будь, давай!
Так, так, давай!
Корпус, корпус, корпус.
Четыре.
Давай, ти не лізь грузити, давай, давай.
То я ж під'їзд.
Будь, давай, давай, давай.
То я що, видиш? Путі, дай я.
Підтримка.
Будь! Будь, жми!
Бачите, що локті лізуть.
Будь!
Саня, ну давай! Ложи! Давай, ложи, Саня. Все, все. Тримай, тримай, тримай. Все, все, все.
Будь, давай!
Тяни на себе, Саня. Ламай, ламай, ламай.
Будь!
Локоть підняв.
Та нічого, я за тебе. Хто ще не брав участь?
Давай, ложіться.
То не взяли, так.
Так, давай.
Приготувалися.
Поехали. Рома, давай! Рома, корпусом! Корпусом, Рома! Рома, давай!
Та ні, це вже...
Що ти
Тілом нажимаю.
Ну то він тримає просто, і все, чого він не ложить?
Він корпусом працює.
Він сидить так положено.
Він ж корпусом валить.
Все,
Це заборонено. Це спорт. Рукою тільки пережимаю, чи не
Коліно.
Не спіши.
Я вам можу і на голові понаривати.
25, 27, не спіши, 28, 29, 30.
45, підтримайте!
Андроха, давай!
Цар хлопає, грай.
65, підтримайте, 66, 67, 68, 9, 70. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 81, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 91, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, рекорд! 1, 2, 3, 103!
У мене ще друга спроба буде.
Не спіши. Коліно. Це буде сумарна кількість за два рази.
Вітька, не тупи, не йди туди, там зараз нариють.
26. Наше свято забезпечено сповна. Кращі працівники медицини Тетяна Васильівна. Дивіться, яка чарівна.
Жіночка.
І студенти веселі, радісні, здорові, тому що вони знаходяться під егідою, під наглядом нашої прекрасної медсестрички, лікарем за покликанням і чудової людини. А тут працює кухня. Кращі поварі України Тамара Володимирівна. Що відео знімає, пиши, пиши. Тамара Володимирівна, скажіть, що ви готуєте нашим спортсменам?
Ми готуємо українську страву куліш.
У вас є особливий рецепт.
Особливий.
Смачно буде.
Дуже смачно буде. Готуємо ми його, більшість готують без моркви, а ми готуємо сугубо з морквою, сальцем і варимо бульйон на кісточках свиних.
Дякуємо, дякуємо, бажаємо вам успіху, і смачних страв, і здоров'я, і кохання, і грошей.
Зони займіть. Вітер дує краю, туди б'є. Васьо! І слід є! На три грайте, на три. Є! На три нижня! Пішов пас! Першу зону! Раз! Шановні інженерно-педагогічні працівники, всі, хто сьогодні брав, гості запрошені, всі, хто сьогодні брав участь у нашому святі, я вам дуже вдячна за це проведене цікаве свято. Зараз нас чекає куліш, але перед тим я хочу вам оголосити наші результати, які ми сьогодні здобули. По підведенню підсумків всіх конкурсів, які проводились на стадіоні, перше місце зайняла група номер 2Б. Майстер групи Борис Анатолійович немає, Ващук. Друге місце зайняла група номер 11, наші комашки. Наші маленькі комашки, вони дуже молодці. Я дуже вдячна дітям і майстру, і класному керівнику всім. Третє місце зайняли дві збірні команди. Це команда групи номер 1Б та 31. Будь ласка, так, призові місця. І четверте місце зайняла група номер 21. Ми вдячні майстру, класному керівнику і учням, що взяли участь. Всі решта групи в нас на практиці виробничі, а дівчатка будуть мати окремо змагання, коли прийде 22 і 32. Я вже їм про це казала. Я вам дуже вдячна. Вдячна сьогодні М'якотівському НВК на чолі із їхнім новим хорошим наставником Русланом Васильовичем. І хочу вам сказати, що на армреслінг ви нас перещекульгали, перескочили, ви маєте перше місце по такому виду спорту. Це є силова вправа. Це є силова вправа, яка обов'язкова, щоб сьогодні захищати нашу Україну, щоб бути сильним, вольовим і тримати честь і гідність.
І з метання гранати ви маєте аж шосте почесне місце. Трошки з технікою не те, але підтягнете. І це теж перше. Ми вам дуже вдячні. Щодо гри у футбол та волейбол. Шановні, ми грали сьогодні міні-футбол. Ну, я вам хочу сказати, наша команда вже ліцейна трошки зіграна. Я теж дуже вдячна всім студентам вже, які брали участь. Виграли з рахунком 7-0. Поаплодуємо їм, підтримаємо. І в три тури грали волейбол, теж так само на волейбольному майданчику виграли з М'якотівського НВК з рахунком 2-1. Ми дякуємо всім учасникам змагання. Ми їм бажаємо здоров'я, радості в житті, бажаємо досягнень, бажаємо, щоб ці ваші успіхи, які ви сьогодні здобували і показали нам результати, щоб вони були не останні. Ми хочемо з вами співпрацювати і будемо в подальшому, ми будемо їздити, обмінюватися обміном досвідом своїм, показувати щось нове, черпати від вас знання. І тому, шановні, я дуже вдячна вам за це свято. Я вам бажаю успіхів, до зустрічі і до нових звершень. А зараз, після слова директора, не розбігайтеся, підемо всі до дегустування кулішу.
Шановні учні, дозвольте приєднатись до привітань зі слів Тетяни Миколаївни. Особливо хочу виразити подяку нашому випускнику Руслану Васильовичу, який підтримує цю справу співпраці із школою. Надіємося, Руслан Васильович, що ми будемо чекати від вас запрошення для участі на вашій території. Да. Цю співпрацю ми будемо далі підтримувати. А всім міцного здоров'я, успіхів, всього найкращого. І, звичайно, кухня сьогодні наші поваришки, да, готують куліш. Ми запрошуємо вас посмакувати на лице і всім самого найкращого.